Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами. Я хочу дати вам класне таке помірне тренування для нашого живота і наших бочків. Це тренування ми будемо робити з опорою також на руки, тому ми зробимо розігрів наших зап'ясть і будемо робити у форматі чотири вправи, три кола по тридцять секунд. Отже, почнемо з вами розігрівати трошечки зап'ястя. Візьміть руки разом, зробіть отакі кругові оберти кулачками в одну сторону та в іншу. Зробіть ось таку хвилю. Я знаю, що ваші зап'ястя інколи говорять, о, ми втомилися, тому що багато вправ з опорою на руки. Але я хочу сказати, тепер отак стряхуємо, я хочу сказати, що вправи, які я даю з опорою на руки, вони дуже ефективні. Тому варто просто дбати про свої зап'ястя, зміцнювати їх і тренуватися, щоб досягати гарних результатів. А ще ми зробимо від себе ребром ось такі вправи. І коли у вас втомлюється зап'ястя, не забувайте робити компенсацію. Кисть до кисті і лікті опускаємо вниз. Окей. Ну що ж, один момент, якщо ви вперше на моєму ютубчику, або вже не вперше, але ще не підписані, то скоріше підписуйтеся, тому що я даю тут класні, короткі, ефективні тренування. І ми опускаємося вниз. Я включаю таймер. І перша вправа, яку ми будемо робити, стали в планку і почали. Виносимо під себе, опускаємося на стегно. Чудово. Є. Наступна вправа з опорою на лікоть. Класна вправа, я дуже її люблю. Ми будемо опускати лікоть, під себе заводити. Видихаємо на кожен раз. Можна ще рукою просувати під себе. Таким чином ви трошки ускладнюєте, але ви краще будете відчувати, що саме у вас працюють бока.
Як ви вже зрозуміли, наступна вправа. Ми просто міняємо сторону. Я теж буду просовувати руку. І вам, якщо важко, ви можете просто опускати лікоть або просовувати повністю руку. Супер. І ще одна вправа, яку ми будемо робити, вона в нас з опорою на руки назад, і ми будемо піднімати по черзі ноги. Якщо вам важко в такому положенні, ви можете спростити і робити ось такі рухи. Тут працюють м'язи живота і також підключаються бокові. І ми зараз починаємо друге коло. У нас планка, і ми виносимо стегно під себе. Недовго затримуємося на килимку. Чудово. Опускаємося на лікоть і просовуємо руку. Чудово. Ще трошки. Супер. Інша сторона. Оп, і Супер. Ще продовжуємо. Ви пам'ятаєте, що ви можете просто пускати лікоть, щоб менше було <laughs> навантаження. І ще одна вправа в колі. Підтягуємо. Ми робимо ці вправи не поспішаючи. Ви маєте фокусуватися на рухах. Наприклад, коли ви піднімаєте ноги, відчуваєте, що ви також напружуєте м'язи живота. Тобто не просто ви намагаєтеся зробити рух ногою, а ваше тіло все в тонусі, і ви його все підключаєте. У нас ще одне коло. Обожнюю цю вправу, вона дуже проста. Винос стегна. Її можна ускладнити, коли виносимо не стегно, а пряму ногу ось таким чином. Але зараз ми робимо лайт-версію для наших боків. Працює прес, працюють бока. І якщо робити це тренування регулярно, я вам даю гарантію, що ви дуже скоро побачите зміни. Звичайно, не забувайте про харчування, тому що ваші м'язи можуть працювати, і ви можете підтягувати своє тіло, але якщо ви забагато їсте, і ваш раціон заважає вам зменшити обійми, то, звісно, ви будете тренуватися, але побачити результат в такому сенсі буде важкувато. Тобто ви будете відчувати, але візуально не бачити. Тому моя порада – тренуйтеся, їжте їжу, яка вам допомагає досягати ваших результатів, а також допомагає тримати ваше здоров'я, імунітет і являється для вас не просто їжею, а таким корисним паливом. А, є оцей прислів, да? Ми те, що ми їмо. І це справді так. Все, що ми в себе вкладаємо, воно все проявляється зовні, на тілі, на шкірі. А те, що ми не бачимо, ще може проявлятися пізніше внутрішньо різними хронічними проблемами, воно вам потрібно? Не потрібно. Тому харчуйтесь здорово, смачно. Здорове харчування – це не є несмачно, це дуже смачно. А ми тим часом завершили тренування. З вами була Anna Tsukur, і я сподіваюся, вам сподобалося таке легке, класне тренування. Ви можете його повторювати хоч щодня. І я щиро гадаю, що ви найближчим часом зможете відчути вже зміни в вашому тілі. Пишіть мені коментарі, як вам таке тренування. Ну і до зустрічі на наступному.